Чотири, 3, 2, 1. Сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Вороги хотіли заскочити ізраїльтян зненацька у судний день. Вони переважають нас усім разів. І якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі. Усі вставали перед прем'єр-міністром. Кісінджер на лінії. Я в першу чергу американець. По друге, я державний секретар, і по третє, я єврей. Ви забуваєте, що в Ізраїлі ми читаємо справа наліво. Підтримка Ізраїлю дуже дорого обійдеться американцям. Як доведеться, будемо воювати самі. Наші війська потрапили в оточення. Ви врятуєте цих хлопців. Це буде катастрофа. Якщо нас на напризволяще я не здамся їм живою. Єгипет запустив крилату ракету по тель Тель-Авіву. Ну, я під стіл не ховатимусь, проте вам не заборонятиму. Oh, якщо Єгипет переможе нас радянською зброєю, що на це скаже вільний світ? Oh, Росіяни готують 11 повітряно-десантних дивізій. Коли я була дитиною в Україні, вони забивали євреїв до смерті заради розваги. Але я вже давно не те налякане дівча. Вам відомо скільки людей загинуло? Усі ці хлопці. Цей біль зі мною до кінця моїх днів. Ми продовжимо боротися заради життя і миру. Oh, shall I say is quiet?